А зараз я запрошую одного з лідерів волонтерського руху, це Віталій Дейнега, керівник волонтерської ініціативи «Повернись живим». Тут я маю сказати, що Віталій почав діяти, ну, фактично з самого початку, ще коли відбувалася окупація Кримського півострову, так? І зараз, ну, просто до слова я хочу показати вам обличчя захисників Донецького аеропорту. Цю роботу також зробив Віталій Дейнега. Він Не він особисто.
Не я особисто. І тут є одна людина, яка є в нас зараз в студії, а друга мала бути, але його в останній момент відбракували.
Так, ну оце, знаєте, це просто от ілюстрація, щоб ви подивились на обличчя тих людей, які зараз або були, або зараз перебувають на передовій в Донецькому аеропорту.
Я думаю, що тут Валерій не дасть збрехати, тут він знає кожне обличчя, яке є.
Я спробую.
Ну, це людина, це справжній герой, який, я не знаю, от на таких офіцерах взагалі тримається АТО. Да? Тобто я не буду називати імена, позивні, але це...
Я подивився, що тут немає підписів імен, так?
Немає, немає. Але якби не ця людина, Муженка б уже не було в живих давно, насправді. Ну, тобто він витягував його з дуже-дуже складних ситуацій. Цей хлопець, він, скажімо, ну я тут не можу казати, просто там в нього є цікаве минуле. Тобто, ну, це все 95-та бригада, це все хлопці, які пройшли аеропорт. І, ну, скажімо, це одна з наших найпрофесійніших військових бригад. Цей хлопець кинув роботу на одному з провідних українських телеканалів, пішов на фронт, наприклад. І зараз от я з ним зізвонювався, що сьогодні вночі, принаймні, він був на терміналі.